Вісім років на службі, ротації, висотні роботи, пошук людей під завалами. Про виклики ДСНСівців у воєнний час розповів рятувальник Назарій. Чоловік зазначив, що війна значно змінила роботу, і перші найсерйозніші виклики він прийняв на висотці в Харкові.
Залучався місту Харків, їздив старшим верхолазного відділення, працювали на об'єктах, влучань. По роботі у нас був демонтаж аварійних конструкцій, які несли небезпеку людям. Найвища, напевно, висота була у нас дах шістнадцятиповерхівки. Тоді радіус був великий пошкоджень, декілька будинків, багатоповерхівок. Роботи було, ну, від ночі до ночі наступної. Працювали більше двадцяти годин. Складність робіт була в тому, що це взагалі для нашого підрозділу було одне із перших викликів, де ми залучалися на таких висотах, де потрібно було працювати як і в повітряну тривогу. Це означає, що ми мали швидко спуститися, зайти в укриття і швидко так само повернутися далі на місце і далі продовжити працювати.
Чітке планування, командна взаємодія та безпека особового складу – основа кожного виїзду. Саме ці принципи дозволяють ефективно працювати в умовах підвищеної небезпеки.
Був прильот, вулиця Пілотська. Тоді була, ми приїхали на місце, там вже були пожежні підрозділи. Ми приступили також до виконання розбору завалів. І тоді ми взнали, що під завалами є дівчина, і вона ще жива. Вона була з нами на телефонному зв'язку. Тоді, напевно, прогресивність нашої роботи була не сто відсотків, а всі тисячі. В грудях як жалося, я, я розумів, що мене ноги не болять, мене нічого вже, я не, я не втомлений, я буду працювати до кінця. До кінця, поки ми її не врятуємо. І коли вже ми її дістали, це було, ну, настільки полегшення.
Але все вдалося завдяки командній роботі, і вона відбуватиметься, допоки не настане мир.